Якби діти казали батькам правду.
Не зрозуміла. А ти чого так рано зі школи повернувся?
Мамо, розумієш, просто я з останніх предметів домашнє завдання не зробив і з фізкультури форму вдома забув, тому я й тут.
Зрозуміло.
Ой, щось я себе так погано почуваю. Можна я сьогодні в школу не піду?
А що в тебе болить?
Ну, взагалі-то в мене нічого не болить. Я просто не підготувався до сьогоднішньої контрольної роботи з математики, а двійку отримувати не хочеться.
Зрозуміло все.
Мамо, ну купи мені, будь ласка, новий телефон.
От будеш гарно вчитися, от тоді й новий телефон отримаєш.
Ага, зрозуміло. Це означає, що ніколи я його не отримаю.
Скільки часу вже пройшло? Де ти так довго був?
Ой, ну звісно ж я тобі не скажу, що я відривався зі своїми друзями, а те, що ти хочеш почути. Я був на факультативі з англійської мови і нас там затримали. Пояснювали нову тему, часи і так далі.
Ромо, сходи в магазин, тримай гроші.
Мамо, ну ти ж розумієш, що я їх витрачу не на магазин.
Ну ти ж розумієш, що якщо ти їх витратиш не на магазин, то залишишся без обіду. Ха.
Блін. Мамо, може тобі чимось допомогти?
Хм. А з чого така щедрість?
Ну, звісно ж, я тобі цього не скажу. Але насправді я вчора чудово погуляв і загубив ключі від дому, учнівський квиток і гаманець із грошима. Ну, якось так.
Ай. Так, я не зрозуміла, що знову двійка?
Ну, цього разу я готувався до контрольної роботи. Ну як, готував шпаргалки зі своїм другом. Ми розділили, хто які пише шпаргалки і на яку тему. А він захворів і сьогодні не прийшов до школи. Я ж не винен, що мені попалася тема, по якій шпаргалку писав він.
Я пішла в магазин, а ти поки в квартирі приберись, помий посуд, повитирай пил і пропилосось.
Ага, робити мені нічого. Прям мрію це робити. Коли підеш, то займусь своїми справами, подивлюся інтернет, різні серіали і просто відпочиватиму. А коли ти повернешся, то скажу, що я все зробив. Мамо, ну купи мені собаку.
А хто їй буде лапи мити, вигулювати її на дворі, розчісувати?
Звісно, я. Ну, перший місяць, а потім ти.
Ну тоді собака зачекає. Ну що, синку, скоро ти станеш дорослим чоловіком, як тато.
Ага, і буду як тато. Цілий день лежати на ліжку і нічого не робити. Клас! Мамо, ну скільки я ще буду ходити на двір у цих босоніжках? Вони мені вже набридли і вони вже старі.
Ну як підвищать мені зарплату, тоді й нові купимо.
А інші варіанти взагалі є?
Ну, якщо вони в тебе порвуться.
Ну ось про це я й хотів сказати.
Ні! Їж кашу, будеш здоровим і сильним. О, клас! Тоді я вріжу Петру як треба. Я що, на батьківських зборах повинна червоніти?
Ну тоді навіщо мені їсти кашу? Якби діти казали батькам правду.